Так, не показував ще таку шторку. Приїхав на комісію, свіжопригнаний. Дивимося. Майже 10. Майже 10. Працює оця тема без одного долара, що, типу, психологічне воно <laughs> трошки якось легше, да? Ну не десятка. 9999. Я думаю, що ще там якийсь торг може бути. Свіжопригнаний, дивіться, який гарненький. Флігел. Флігл, чи як він. По рамі прекрасніший. Трошки, напевно, підкрашувався. Дивлюсь, що трошки підкрашувався, але все ціленьке, нічого нема таких. От бачите, отака рама. Підйомна вісь, сафи, резинка 50% є. Така шторочка доволі непогана, з дверима, дивіться, все. Все, звідки? Іспанія чи звідки? Дивіться, який рівнесенький прицепчик. Непоганий. Ящичок. Що тут ще по ньому? Ну, порядок, порядок. Кому цікавий додатковий огляд зроблю, все зробимо. От. От такі. Є багато прицепів приїхало на комісію і від перевізника, і пригнані, і шміци, кьогелі, все є. Звертайтеся. Тірком із Рівне.